Деруни – це страва покірності та покаяння. Лише відкинувши все мирське, можна 40 хвилин фігачити картоплю на терці. І з цибулею робимо ті ж самі маніпуляції, натираємо на тій самій терці. А далі з картоплі необхідно віджати сік, але без фанатизму. Просто злегка віджимаємо. І цей сік не виливаємо, а даємо йому відстоятись. І поки відстоюється сік, подрібнюємо сало будь-яким зручним для вас способом. Можна перекрутити через м'ясорубку, а можна скористатись комбайном. Подрібнене сало додаємо до натертої картоплі, а зі спецій знадобиться сіль і трохи чорного перцю. Також вбиваю до картоплі одне яйце. Картопляний сік, який відстоявся, зливаю, а крохмаль, який осів на дно, відправляю назад до картоплі. Добре все це діло перемішую і можна розпочинати смажити деруни. Спочатку розігріваю сковорідку з олією, вогонь невеликий, смажу з обох сторін до красивої золотистої скоринки. І ось така краса у нас вийшла, і, звісно, немає нічого смачнішого, ніж гарячий дерун та холодна сметана.